Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Фабію. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат, автомобіль готовий до реєстрації на нового власника. Це в нас 2009 рік, двигун 1.4 бензин, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, присутній фаркоп, заднє скло у нас оригінал. Стан багажника, пластик чистенький, ціленький, шторка працює, в комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, аптечка, жилетка, весь комплект з автомобілем присутній. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, дивіться, все чистеньке, ціленьке, килимки на місці, стеля чиста, ціла, не провисша. По комплектації у нас передні склопідйомники, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля 174 тисячі кілометрів. Стан керма, дивіться, кермо не шите, повністю в оригіналі. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово.
А він каже: ні, ми до кінцевої. І в цей момент оголосилася я, він і мій хлопець.
Мультимедіа працює. Оберти не плавають, склопідйомники працюють. З автомобілем два ключа в такому стані. Салон по кулісі все чудово. Механічний ручник працює, підсвітка працює, мультимедіа також працює.
Олії та
Зимова гума, лобове скло оригінал, над лобовим висічки немає, по капоту також все чудово. Робота двигуна, кришечку притягує, щупа не сапунить, антифриз чистенький, крила передні 19 неділя, 9 рік. Також з цієї сторони 8 неділя, 9 рік. Крила, капот не кручені, екологія на місці, двигун чистий, сухий.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде по телефону. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!